Друзья, всем добра и мира. С вами Чекист. Недавно вы имели возможность посмотреть мой анонс на автобиографический фильм. К сожалению, по ряду причин фильм задерживается. Поймите правильно, очень много материала нужно монтировать, нужно кое-что переснять, разные локации, потому что фильм он идет от души. Подождите немножко, и фильм выйдет. Я думаю, в самое ближайшее время. А сегодня мы встречаемся с моим другом Русланом Кривоносом, с которым обсудим одну из тем, по которой вы к нам обратились. Сегодня у нас в гостях руководитель благотворительного фонда «За справжню Україну» Руслан Кривоніс. Привет, Руслан.
Вітаю!
Руслан, обратилось ко мне несколько ребят, студентов из столичных вузов. Получили повестки. Теперь не понимаю, что с ними делать.
Отже, шановне студентство, так як ви прогресивна молодь нашої держави, раджу вам вивчити Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стаття двадцять третя, абзац другий, де чітко вказано перелік осіб, які не підлягають мобілізації під час особливого стану. А це студенти професійних технічних училищ, це студенти вищих навчальних закладів, це аспіранти, асистенти, докторанти. І наші юристи фонду «За справжню Україну», засновниками якого є дуже потужна ініціативна група справжніх патріотів, мене обрано директором цього фонду, є маленька порада. В першу чергу візьміть довідку з місця навчання, щоб вона у вас була завжди з собою. Друге, якщо ж все ж таки ви вирішили мобілізуватися, ви маєте зробити таку просту річ. Ви маєте добровільно написати у військкоматі заяву, після чого військкомат надсилає повідомлення у ваш навчальний заклад, де автоматично, без вашої участі і без вашої заяви, вам надається академічна відпустка. Ви маєте зрозуміти, що незнання законів вас не звільняє. І маєте розуміти також, що ці люди, які там Т Ц К і все інше, вони ж так, ну, вони все вчорашні там мобілізовані. Так, і вони також не до кінця все знають. І вони дуже добре роз, розрізняють вручення повістки і мобілізації. Вони вам кажуть, що саме вручення повістки не є фактом обов'язкової мобілізації, що вам потрібно прийти, прийти в військкомат. Для того, щоб зекономити ваші нерви і час, носіть з собою довідку про навчання. І все у вас буде добре, все у вас буде гаразд. Ось так.
Хм. Интересная категория людей. Хочу служу, хочу не служу. Главное, чтобы война закончилась раньше, чем учеба. Потому что служить в любом случае придется. Руслан, спасибо тебе за то, что посетил нас. Приходи в гости чаще.
Дякую.
Всех благ.
До зустрічі.